Милі друзі, я зараз вам розповім таку розповідь, таке оповідання. Що є такі, розумієте, люди, лицеміри удома, а на людях, вибачте за слово, справжні, розумієте, такі люцифери, що навіть страшно переказати. І я хочу вам розказати за одну таку, знаєте, сім'ю, що в ній не було ні любові, ні співчуття, ні добра, нічого. Оце я вам вирішила розказати до всієї вселеної, як то воно буває і як то в житті буває. Ну, от все відбувалося у 1948 році, все відбувалося у нас на Україні відбувалося у Поліссі, все-таки Полісся було село. Там люди заможні живуть, багаті дуже, хороші, дружні, благословенні люди живуть на Поліссі. І так вам розкажу, що був один молодий хлопець. Ні з ким не вітався, ні з ким не говорив, лише любив себе. Так йому з діда, з прадіда було прийнято так робити, як вони роблять, жити самі по собі. І от він зустрічає одну дівчину, і та дівчина була добра, дружелюбна, хороша, всіх любила, всім допомагала, все. І от вона не знала, що він такий. І от вони познайомилися, усе зустрічалися, як то буває у закоханих парах. І ось прийшов момент, її батькам він сподобався. Спокійний, тихий, урівноважений, щирий такий, він їм здавався. І вони повінчалися в церкві, одружилися, весілля невеличке склали. І вони одружилися. І як то вони поселилися в Полісся, бо це було забите село. Таке, розумієте, село було забите, але там дуже високого рівня люди жили, багаті такі. І він захотів у Полісся поїхати. Там він спершу купив хату, таку невеличку. Вони спершу тако жили, двох дітей мали спершу. А потім вже такий, знаєте, він був пробивний, і він їздив на заробітки, щоб заробити більше. І він потрошки будував особняк, великий будинок, потрошки будував. І Вони лише між собою жили дружньо, добре, благословенно, не сварилися нічого. І все так було, знаєте, добре. Але вони угороджувалися від світу, угороджувалися від людей, вони людьми не спілкувалися, до людей тут кричали до людей, сварилися з людьми. Такі були лише добрі між собою, а з людьми жили погано. І також дітей вчили священного письма, щоб вони мали між собою любов, і щоб лише між собою мали любов, бо те все тлінне і мирське. Так вчив їх батько і жінку свою, і дітей. Так робив. І так, як вам сказати, що як вони десь там пішли, жінка поруч ним, ще лише вони одружилися, чи як не мали дітей, нічого, пішли на прогулку. І запутався котик. І вона, як вам сказати, того котика спасла. А потім він почав кричати на неї, чому він налізе і чому вона котика спасла. А потім вона звернулася до людей, люди забрали того котика, спеціальний такий пансіонат для тварин, і там його доглядали. Потім він прийшов додому і почав мораль читати, щоб вона не спілкувалася з людьми, лише своїми. І він трохи заборонив і спілкуватися з людьми. Вона це зрозуміла, і вона це не робила. Потім з людьми не спілкувалися, ні з сусідами, ні з чим. Безсердечні були, злі, лише любили собі. Вона спершу була добра, а потім вона стала така, як і він. Нікого не любила і нікого не виднавала. Потім ще спершу вони були бідніші, то якось так, як до них хтось обізветься, вони там щось до когось говорили. А потім вже, як він побудував, через 10 років він побудував такого великого трьохповерхового особняка, такий забором був, як то сказати, обгороджений. Дуже прекрасно почали жити, багато благословенно, їх називали сільськими панами. І вони наскільки загорділи, на людей кричали, сварилися. Хтось до них циган прийде чи бідних виганяли, з людьми не спілкувалися. І як то вам сказати, у них не було ні сострадання, ні співчуття, нічого. Чи він не наставляв свою жінку і своїх дітей, потім ще їм примножилося ще 5 дітей. У них було семеро дітей через 15 років. Як вони розжилися і все мали. І він все наставляв їх: майте між собою любов, І майте любов один до одного. І віддаляйтесь від навколишнього миру, і чужого не пускайте в хату, і ні з ким не спілкуйтесь. Так він наказав з першого дня, як вони одружилися з тою Мартою. І так вони жили багато, жили благословенно, все. У них і телевізор був, і флейта така була на тих пластинках, і фотоапарат вони мали, вони оцю мали ту сучасну на той час, яку мали навіть обчислювану машину. Усе все в хаті мали, всі удобства. У них навіть стиральна машина була в Німеччині. Вони дуже чудово жили, і благословенно, і багато. І вони лише жили для себе, не для ближнього, а лише для себе. І до них постукав один обідраний хлопчик у двері. І потім він на нього накинувся, нагадкував собаками, йому штани порвали, і він закрив перед ними двері. І сказав, що видно на нього поліцію. Потім цигани прийшли до них, милостиню попросили, зробили те ж саме. А потім вони лише любили себе і жили для себе, вони нікого крім себе не бачили. І там, знаєте, за стіною у них жили така Соня і Надя. Надя була бабуся 90 років, а Соні було 60, вже такі старі люди були, але вони мали силу, міць, кріпкі, вони хазяйнували, робили, так працювали, для ближніх допомагали, і все, і яблука людям роздавали, і бідними, і з циганами ділилися. Такі були дуже хороші люди. І вони ходили до церкви, служили Богові, все. Вони служили не на слові, а на ділі життям своїм. Так само до них прибився такий, розумієте, котик, його звали Мурко. І вони 2 місяці, як йому було маленький, все, вони його забрали, того котика. І той котик виріс, дуже їх любив, був вдячний. І він дуже віддячував, то він каже, навчили його команди, дуже такий учений був, все. Він так, знаєте, розумів, як все розуміла людина. Наприклад, він гроші міг кошельок знайти, принести їм, ще щось там їм купюру приніс в зубах, він завжди їм щось таке робив, добре цей котик. Дуже був вдячний, що вони його забрали і приютили, того котика. <clears throat> І він для них служив ділом і правдою. Що вони, у тієї жінки ще був Барсик, такий собака, він також служив ділом і правдою тій жінці, що коли Сонечці було лише 4 роки, і також він 20 років поруч ними той Барсик прожив, але як він помер, вони дуже за ним плакали. Також команди всі розумів, все, і також був вдячний, як цей Мурко. А потім через багато років вже Мурка вони Підібрали все. І потім вже Мурко у них 3 роки зростав, був з ними, все. А це таке було, що Мурко прибився до тих сільських панів, вони того Мурка маленького вишвирнули. Потім та, каже, Соня побачила, мамі сказала, і потім молочка наляла, все, і все, він в них лишився, і він їм віддячував, і він дуже, цей котик був вдячний їм. Що це, як то вам сказати, були дуже хороші люди, ходили до церкви, все. Раз вони йшли поруч з Сонею до церкви, і вони йшли до церкви, і там той багатій пан їхав і не підвіз їх, так їхав, аж пулею пішло. І так само їхав, такий був Володька, їхав, їхній той сусід забрав їх, каже, я їду на бричці вони його, він їх забрав, до церкви підвіз, вони злізли і пішли до церкви. І прославили, віддали шану Богові. І так само вони добро та Соня і Надя робили людям, і циганам, і бідним, і того хлопчика приютили на пару днів, бо він там десь місто, десь їхав до своєї тьоті, бо у нього батьки померли, вони його приютили на тиждень того хлопчика, все підгодовували, все, а потім вже хлопчика якісь знайомі забрали і його в місто завезли, і там хлопчик і знайшов тих своїх. Дуже багато робили добра, все. А цей пан, сільський пан, лише любив себе і своїх дітей, що він дуже наставляв, що він лише любив своїх, а віддалився лише від навколишнього світу, що був дуже багатий і дуже любив себе. Що як то і так такі, знаєте, події були, що ці сільські люди, ці добрі, прості люди сільські, його минали. Вони навіть тим шляхом, тією дорогою, вони поруч біля його дому не йшли. Бо що не зробив, що люди не зробили, він визивав поліцію і розбиралися, і люди прийшлося штраф платити. Чи курка зайде, то він відразу поліцію визивав. І так йому не казали дирку закрити, і він двері поміняв в тій калітці своїй другій, і тепер люди його минали, ніби його й не було в тому селі. Люди один одному допомагали, жаліли, чи городи переорати, чи це зробити. Вони все робили безкоштовно, ніякої плати не брали. Такі були дружні між собою, один з одним ділилися, лише крім цього сільського пана, люди були добрі, хороші, і вони навіть де він жив, вони навіть тією дорогою тим шляхом не йшли, бо дуже боялися. І цигани до нього не ходили, і бідні, і його старалися минати того всього.
І так само вам сказати, що діти у школі того пана були замкнуті, ні з ким не спілкувалися, самі по собі жили. Ну, така сім'я була, лише про себе, як то сказати, дбала, а людей навколо не брала, не бачила. Отак, мої друзі, така розповідь, знаєте, благословенна, добра, що святий удома, але лицемір і люципер між людьми, що наскільки не любив людей, наскільки від себе відкидав всіх, що люди до нього не йшли, не хилилися, навіть до нього люди не приходили, але той сільський пан з кожним днем багатів, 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 багатів. А потім у 1060 році вже почали розкуркулірувати панів, як вам сказати, розкуркулірувати панів почали, він злякався, він забрав своїх дітей, забрав свою жінку, будинок продав, також, ну, дав тій радянській владі, того будинка дав, як вам сказати, дав того будинка, віддав, продав за великі гроші. І він за той будинок йому заплатили 100 тисяч рублів. І йому та висока влада заплатила, бо вони щось там хотіли, якийсь музей робити чи що, бо там люди жалілися, що вони співають, прославляють Бога. А ця релігія була заборонена. Вони все продають, всі флейти лишають, забирають речі, забирають все. І вони, та сільське панство, воно, милі друзі, виїжджає в Німеччину. Вони виїхали в Німеччину і там жили. Вони в тій Німеччині, милі друзі, дуже зажили, дуже зажили в тій Німеччині, і там у Німеччині те саме було. І дуже були щасливі люди, що він звідси вибрався, все, що вони там і магазин побудували, якийсь музей був, люди туди ходили, там їм було добре, благословенно. Там просто люди вдихнули полегшено, що він звідси вибрався. І в 1960 році було справжнє благословенне село. Отак, мої друзі, вся розповідь. Послухайте, дуже цікаво. Бо вся слава за все, що я вам виклала. Амінь.